Друзі, привіт! Ми трохи в екстремальних обставинах. У нас немає світла, але, мабуть, це вже звичні речі, тому починаємо. Дякую вам, що прийшли до нас, незважаючи на те, що нещодавно була тривога і взагалі от такі обставини, на дворі не найтепліша погода. Ми щиро раді вас бачити на нотатках Карого. Сьогодні у нас в гостях поет, письменник і фронтмен гурту «Фіолет» Сергій Колос Мартинюк.
Не забувай мене під мокрими стріхами літніх ночей. Не забувай мене холодними ранками в місті чужому. Не забувай мене в туманах осінніх між нових людей. Не забувай мене, як не забула рідного дому. Бо іноді ми, мов останні люди на землі. Не забувай мене. Це місто як вирок, ця вулиця як лотерея. Ненавидиш, любиш, клянеш, викорчовуєш жаль. Шепочуть обтяті снарядами в парку алеї, з опалених вікон сочиться глибока печаль, і гнів духмяніє в містерії світогоріння, тужи, що тупіло за світлом тамтого життя. Тривога, підвал, переправа, стовпотворіння, сусіди назавжди лишились в пітьмі укриття. За рогом колись була школа, перші цілунки, і той, кому ніжно здалася, поїхав на схід. Тяглися вервечкою люди, під кулями клунки змішались з дітьми, березневий кришився лід, і заснув на плечі, ухопившись за шию янгол. У Бога для нас не зосталось неявлених див, танки за містом, тріпоче зрешечений прапор, як звати героя, котрий мене тілом закрив. А ввечері місто моє понад міру красиве, і хочеться пальцем проткнути небесну гладінь, відкласти на потім важливе усе й неважливе, пускаючи колом цю терпку солодку теплінь, збуваючи час безневинно, щоб якось потому на вулицях інших, в обіймах безрадісних міст Єдине, чого б нам кортіло, вернутись додому, ковтаючи сором, ковтаючи тиху злість.
Бо іноді ми, мов останні люди на землі. Не забувай мене, як хочеш кричати і знову мовчиш. Не забувай мене, як мамині очі, тиху усмішку. Не забувай мене. Коли в його руки.